Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. У нас дуже похмурий сьогодні день, іде дощик, тому я перепрошую, можливо, буде погано видно. Але минув місяць з попереднього звіту, і сьогодні хочу поділитися своїми результатами в моєму проєкті десять засобів, десять використань. У мене беруть тут два олівці для очей участь, і все інше це для губ засоби. Отже, прибираємо і дивимося за списочком. Ось у мене є такий списочок, тут я відмічаю використання всі. Хочу сказати, що результати непогані, але, напевно, через цей проєкт я менше користуюсь Project Pan, тому хочу чисто для себе в наступному місяці відмічати, щоб хоча б помадою, то тими олівцями, які повільно закінчуються, мінімум десять разів також скористатися. Отже, ось така помада від MAC, я її беру на е, піврічний марафон, як я сказала, і за ці півроку хочу використати шістдесят разів. На перше вересня було двадцять використань, в вересні я скористалась одинадцять разів, і того вона пройшла тридцять одне використання. Я вам скажу, що десять використань зовсім не видно жодного результату, але і тридцять один, мені здається, що вона як була, так і залишилась. Залишаю її, хоч уже і це більш такий літній відтінок, але під олівець якийсь коричневий, то вона буде непогано виглядати, підлаштовуватися, тому вона далі продовжує брати участь. Наступна в мене була записана помадка від Revolution. Відтінок у неї Matte Nude Protect, напевно, бо більш нічого тут немає. І я нею скористалася десять разів, от вчора було десяте використання. Вона така досить суховата, матова на губах, тому я її наношу на бальзам. Досить красивий відтінок, такий яскравий. І вона залишає наш проєкт. Я рада, вона ще не зіпсувалася, гарно покористувалася. Помада, яка одною з перших пройшла своє використання, це Elen Pro відтінку сто один Mocha Nude з лінійки Lip Glaze. Можу порадити вам цю помаду, дівчата, тому що в неї дуже класний такий нюдовий відтінок, вона комфортна, вона не така суха, дає більш вологий, такий кремовий фініш, більш нейтральна, ніж ці. Класна. І це така помада, якою, в принципі, я можу на кожен день користуватися, і <laughs> мені нічого не буде більше хотітися.
Наступна помада — це помада від Lamel, рідка матова, така старенька вже. Відтінок у неї чотириста два латте, вже ці не представлені, але Lamel оновлюють свої колекції, роблять іншого кольору упаковки дизайну. Красивий відтінок, також наносила її або на бальзам, або на е, пальчиком просто розподіляла по губам. Вона красиво виглядала, залишається. Давайте тут я і мак нанесу, бо переплутала, тут буду показувати те, що залишається. Е, пройшла вона чотири використання, залишаю, буду далі користуватися. Е, наступне в мене записана була олійка All-in-One від Lamel. Ось така, також було десять використань і ну, трішечки зменшилось, але десять це дуже-дуже мало. І якщо в форматі, щоб закінчити повністю, тут, напевно, раз п'ятдесят-шістдесят треба. Ось така вона ще буде проявлятися. Не було складно. От. У мене вже три таких помадки, не помадки, олійки закінчились в цьому році. І ну, цю я вже не буду добивати, але в цілому її дуже реально закінчити. А наступний продукт, якому трішечки не вистачило, щоб залишити проєкт, тому залишається, це Lip Stain від Lamel в відтіночку нуль два Passion. Він пройшов цей стейн, це тінт такий для губ, вісім використань, тобто ще двічі треба скористатися. Я наношу прямо ось так, мені подобається. А це на губах досить темно, насичено, і, або можна залишити стерти серветкою, тоді залишається саме цей стейн. Також він красивого відтінку. На відміну від оцієї лінійки, це вже не рожевий буде тінт, а такий більш такого кольору, як це, якийсь нюдовий, може десь трішечки червонуватий. Ну, давайте трішки він постоїть, і я серветкою зітру, щоб ви побачили. Але в такому випадку в мене сохнуть губи, і я тоді все одно <laughs> мені доводиться олійкою покривати або прозорим бальзамом. Тоді ці бальзами мої мастяться в ці засоби, тому я більше полюбляю так. В такому вигляді воно як рідка лакова помада, чимось на блиск схоже. Ну, дуже такий незвичайний ефект і не сушить мені губи. Наступний в мене був олівець для губ в чотириста тринадцятому відтінку. Я ним скористалася тричі, але я його віддала. Я вам показувала, відео у мене називається «Інвентаризація та розхаращення моєї косметики». І замінила його на інший засіб, ось такий чотириста чотирнадцятий олівець від Ламель. Я не додавала використання, бо тим олівцем я тричі скористалася, а цим чотири рази. Ну, я не буду записувати собі сім, це буде чотири рази.
Тому він залишається. Ось такий е, досить темний відтіночок. Але цей відтіночок, він мені личить, він не настільки маслянистий, як був чотириста тринадцятий, його можна детально більш нанести, можна розтушувати, і він, в принципі, підходить під більшість помад. А якщо це ще ранкове нанесення і на губах залишки бальзаму, то він лягає більш так світло, прозоро, можна сказати. І цей олівець мені сподобався на відміну від тринадцятого. Так, наступний олівчик був від Golden Rose в двісті двадцять третьому відтінку, дуже класний відтіночок, і я ним скористалась всі десять разів. Навіть уже можна десь буде точити його перед наступним використанням. Більш сухіший, ніж олівці гелеві, не стійкий, але, в принципі, мені такої стійкості вже й не потрібно від олівця. Гарний колір, дуже красивий, з задоволенням використала. І залишилися в мене два олівці для очей. Олівець Subliminal в першому відтіночку, цей сріблястий, я використала всього один раз. Якось не було настрою на такий макіяж. Бачите, точила його, дещо зламався стрижень. Дуже гарний. Хай залишається, буду ще користуватися. Ось цим дещо більше. Oh My Color Gel Liner. Ним я скористалась чотири рази. І також він залишається ще на місяць. Напевно, у мене так було ті місяці, що ті засоби, які не допройшли використання, я їх прямо в першу чергу хотіла використати, щоб, ну, замінити на наступний місяць. Давайте подивимось, що я додаю в проєкт. Значить, я взяла, так як по аналогії з цим місяцем, більш світлішу помаду, більш таку повсякденну, більш яскравішу. Замість олійки я взяла блиск і олівець також взяла. Так як у мене тут більш темніший, я взяла більш світліший. І в мене вже, в принципі, олійок на заміну не залишилось, які брати, тому будуть вже блиски або ось такі стейни. Взяла я помаду від Lamel в чотириста другому відтінку. Вона чимось схожа на відтінок від Elen Pro. Сама помада ця більш сухіша. Не така кремова.
Але також приємний відтінок. І я пам'ятаю, взимку вона в мене з'явилася, то вона мені підсушувала трішки губи. Це лінійка Powder Drop, і вона така дійсно як пудровий ефект на губах дає, красива. От, і найулюбленіший був мій відтінок, поки не з'явилася від Елен. Від Kiko відтінок нуль два з лінійки Holiday Fable. Взяла, тому що це старенька вже помада в моїй колекції. І щоб про неї не забувати, от недавно знімала інвентаризацію і пригадала. Більш така яскрава, бачите, є оцей перелив, коли з'їдаєш його, то він більш так проявляється навіть. Тобто колір сходить, а оці блискітки, вони залишаються. Ну, також такий більш святковий для мене варіант, але спробую поносити в цьому місяці. Також блиск нещодавно в мене з'явився, виграла його в конкурсі від Лорени Beauty Shiny Lips, колір одинадцять. Я його пробувала вже, але не так часто носила, може рази два-три. Тут достатньо крупний такий шимер є, і мені не дуже приємний він на губах. От, і не, не дуже я люблю такі аплікатори, все-таки я люблю більше з пензликом або, ну, з аплікатором, який витягається, щоб точніше, точніше нанести. І олівець від Glambee, відтіночку сто одинадцять, дуже красивий, також буду його десь точити, бо списаний світленький такий, бачите, цей більш якби темний, а цей колір моїх губ. Тому буду поєднувати ці олівці між собою. Ось такі результати в мене в цьому місяці, в цьому проєкті. Ось такі засоби я беру на заміни. В принципі, використала я по десять разів п'ять, але так як помада від MAC у мене <laughs> ну, йде на наступне коло, так би щось би іще взяла. Але буде таким чином. Дивіться, тінт уже проявився, такий став дуже яскравий. Зараз візьмемо серветку і зтримо і той, і той тінт. Давайте почнемо з олійки. Бачите, ось такий тінт залишається. І ось такий тінт залишається від ліпстейну. Ну, в принципі, хто, в кого не сухі губи, хоча зараз вже холодає, мені здається, у всіх вже губи сухі, холодно, не так хочеться пити, і губи страждають в першу чергу, і шкіра рук. Так, ці відтінки нас покидають, а ці залишаються. Тож я дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!